Мої вітання всім глядачам та слухачам радіобесіди «On time». Для вас у студії працюю я, Світлана Гнатенко. А в сьогоднішньому випуску ми будемо спілкуватися з провідним фахівцем відділення цивільного захисту 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області з охорони об'єктів, лейтенантом служби цивільного захисту Дмитром Тачинським.
Освіту за спеціальністю цивільний захист Дмитро Тачинський здобув у Національному університеті цивільного захисту України. Після закінчення закладу вищої освіти з квітня 2025 року працює на посаді провідного фахівця відділення цивільного захисту 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області з охорони об'єктів. Стаж служби 3,5 роки. Має спеціальне звання лейтенант служби цивільного захисту.
Вітаю вас, пане Дмитре. І давайте для початку розкажіть, будь ласка, чому свого часу ви обрали цю надзвичайно важливу і вкрай відповідальну професію пожежного і за недовгий час вашої служби чи не розчарувались, чи навпаки переконалися в тому, що вибір був правильним?
Це дуже цікаве питання. Скоріш за все, до цього висновку я прийшов ще навчаючись у військовому ліцеї. Неодноразово доводилося спостерігати, як у місті рятувальники рішуче ліквідовували пожежі, неодноразово проводилися навчання на території навчального закладу. Завжди цікавило, як швидко та ефективно хлопці проводили бойове розгортання від пожежного автомобіля. Почав детальніше цікавитися цією справою у соціальних мережах, зрозумів, що в мене є схильність до служби, і в 2021 році на той час вирішив вступити до Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля на факультет цивільного захисту. А чи правильно зробив вибір? Думаю, що так, тому що професія є досить цікавою. Ти не сидиш на місці, постійно навчаєшся, тим самим ти підвищуєш свій професійний рівень, досить висока відповідальність, і в будь-якій ситуації я завжди готовий йти на допомогу населенню.
За цей період чи були у вас уже випадки, ось якісь критичні надзвичайні ситуації, в яких ви брали участь?
Випадків таких не було, але під час стажування, коли нас відправляли з інституту на стажування, з підрозділом доводилося виїжджати на різні пожежі.
Тобто практичний досвід у вас уже є.
Саме так, так.
На ваш погляд, Дмитре, в літній період які природні чинники можуть становити особливу загрозу для здоров'я, а іноді навіть і життя людей?
На мій погляд, наш теперішній час погода буває дуже перемінливою, і природніми небезпечними чинниками є гроза та спека. А саме гроза – це не лише звукове і візуальне явище природи, а й реальна загроза для життя та здоров'я людей. Одним із найнебезпечніших факторів під час грози є блискавка. Вона може спричинити серйозні травми, ураження електричним струмом, пожежі та навіть загибель. Під час спеки одним із небезпечних факторів є сонячний удар. Він виникає у разі тривалого перебування під сонцем.
Ось давайте на них по черзі наразі і зупинимося. Тож під час грози хто із людей найбільше піддається найбільшому ризику?
Найбільшому ризику піддаються люди, які перебувають у відкритому просторі. Наприклад, це може бути і поля, і пляжі, і навіть стадіони. Ті, хто знаходиться у воді або біля водойми, це вкрай небезпечно, тому що вода є добрим провідником струму. Працівники, які можуть працювати на висоті або з металевими конструкціями, люди під поодинокими деревами або стовбами, ті, хто знаходяться біля веж, антен, стовпів, електромереж. Особливий випадок – це незахищені будівлі. Мається на увазі споруди, які не мають громовідводів або старі будинки, де блискавка може спричинити пожежу або ураження. І на кінець окремий випадок – це діти, які можуть не знати базу правил безпеки і під час грози надалі перебувати на вулиці.
А які наслідки для людини може мати ураження електричним струмом ось від удару блискавкою?
Наслідки є досить серйозними. Це може бути і зупинка серця, порушення дихання, втрата свідомості, ураження нервової системи, опіки шкіри та внутрішніх органів, порушення зору та слуху. Це виникає під час гучного удару або сильного спалаху. Також може бути психологічна травма, втрата орієнтації або шок.
А які перші кроки слід робити, якщо людина постраждала від удару блискавкою, і що в цьому випадку має вирішальне значення для того, щоб врятувати потерпілому життя?
Для того, щоб врятувати потерпілому життя, потрібно негайно викликати швидку допомогу, вказати точне місце події, стан постраждалого та кількість постраждалів. Перед тим, як підходити до потерпілого, потрібно впевнитися, що місце є безпечним саме для вас і чи немає біля нього струмопровідних предметів.
або поруч з ним. Після цього оцінити стан потерпілого. Якщо відсутнє дихання або серцебиття, потрібно розпочати СЛР. СЛР – це серцево-легенева реанімація, 30 натискань на 2 вдохи, якщо вмієте. Якщо не вмієте, далі продовжуйте натискання на грудну клітку. І краще це виконувати з кимось у парі, тому що реанімація буде набагато ефективніша. Надати першу допомогу мається на увазі, якщо є наявність опіків. Опіки можна закрити чистою тканиною, але ні в якому разі не можна їх промивати водою або мазати якимись мазями, тому що тим самим можна змити захисний шар, відкрити шлях до інфекції, опіки можуть стати набагато глибшими і знизити температуру тіла, що в подальшому для постраждалого буде критичним. За можливості перевести постраждалого у стабільне бокове положення, якщо він знаходиться без свідомості, але дихає.
Нагадайте, яких правил безпеки потрібно дотримуватися під час грози, щоб уникнути нещасних випадків і убезпечити себе від удару блискавкою?
Правила є досить простими, наприклад, у приміщенні. Зачиніть вікна, уникайте користування дротовим телефоном, вимкніть всі електроприлади з розеток, не підходьте до металевих конструкцій, труб, батарей з опаленням, електрощитків. За можливості не користуйтеся трубопроводом. Наприклад, на вулиці, якщо ви знаходитеся у полі, варто присісти, піджати під себе ноги, але в ніякому разі не лягати повністю на землю, тому що ваше тіло знаходиться під великою площею, і якщо вдарить поблизу блискавка, можливе розтікання струму по землі, і удар вже буде набагато сильнішим. Уникати водойм і не знаходитися під високими поодинокими деревами або стовбами. На рахунок транспорту, в автомобілі знаходитися досить безпечно, але якщо сильна гроза, краще зупинитися, вимкнути двигун, зачинити всі вікна і не паркуватися під лініями електромереж або деревами.
Ще однією не менш важливою і актуальною темою є тема сонячного удару. Давайте нагадаємо, що це таке і чим він відрізняється, власне, від теплового.
Так, я з вами погоджуюся, насправді це є актуальною темою в даний період. Якщо слідкувати за статистикою по території України, то можна побачити, що дуже велика кількість звернень стосується іменно сонячних ударів до медичних закладів. Отже, сонячний удар – це різновид теплового удару. Він виникає у випадку локального перенагрівання голови під впливом прямого сонця. Різниця між ними суттєва і різні причини та наслідки. Наприклад, сонячний удар – це тривалий вплив прямих сонячних променів на голову, а от Тепловий удар – це взагалом перегрів організму. Він може виникати в будь-якому спекотному середовищі, не обов'язково, щоб це було під прямим сонцем.
А які основні симптоми сонячного удару, як його розпізнати взагалі?
Для того, щоб розпізнати сонячний удар, ви одразу зрозумієте за цим переліком симптомів. Наприклад, це може бути сильна головна біль, запаморочення, нудота, слабкість або млявість, почервоніння шкіри, підвищена температура, прискорене дихання або пульс. І у важких випадках це може бути втрата свідомості або судоми.
А які необхідно вжити кроки для надання першої допомоги людині з сонячним ударом?
Ну, насамперед потрібно викликати швидку допомогу, негайно перемістити потерпілого в якесь прохолодне місце, забезпечити його напливом свіжого повітря, дати попити прохолодної води, зробити вологий прохолодний компрес і положити його на чоло або шию. У разі втрати свідомості можна потерпілого перевести у стабільне бокове положення і слідкувати за його диханням до приїзду швидкої допомоги.
А як запобігти тоді взагалі сонячним ударам і як уникнути перегріву в спекотну погоду загалом, а не тільки від прямого сонячного опромінення?
Правила є дуже простими: уникайте перебування на сонці в години пік. Загалом це буває з 11 по 16:00. Одяг вибирайте легкий та світлий, носіть головний убір, не займайтеся фізичною активністю на сонці, пийте достатню кількість води, ну не менше 1,5 або 2 літри на добу, перебувайте у затінку і найголовніше, не залишайте дітей у припаркованому автомобілі.
Друзі, на цьому наша радіобесіда «On time» добігає кінця. Для вас у студії працювала Світлана Гнатенко, а моїм гостем сьогодні був провідний фахівець відділення цивільного захисту 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області з охорони об'єктів Дмитро Тачинський. Ми обговорили актуальні для літа питання безпеки під час грози та запобігання сонячним ударам. Тож будьте здорові, бережіть себе та своїх близьких і побачимось та почуємось.